Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у нас на огляді складська модель від фабрики двері Булат ТЕРМО Олімп. Ці двері поєднують в собі стильний дизайн та надійність, що роблять їх ідеальним вибором для вашого дому. Двері виготовлені згідно норм ДСТУ та мають відповідні сертифікати якості. Гарантія на двері торгової марки Булат 5 років з моменту встановлення. Ця модель входить до складської програми та доступна в двох розмірах: шириною по коробу 850 та 950 мм, з висотою по дверному коробу 2050 мм. Обидва варіанти доступні в правому та лівому відкриванні, що дозволяє легко підібрати двері під будь-яку конфігурацію отвору. Зовнішня накладка цієї моделі виконана в малюнку 575. Це елегантне фрезерування з вставками чорного композиту. Колір покриття оксид чорний, що дає дверям стриманий і водночас виразний вигляд. Внутрішня накладка малюнка 568 з чорним молдингом. Молдинг виготовлений цілісним елементом без стиків і швів, що робить його не лише естетичним, а й довговічним. Колір внутрішньої накладки білий, що дозволяє дверям ідеально доповнити будь-який інтер'єр. Торець полотна зашитий в колір внутрішньої накладки. Також варто відзначити двохколірне фарбування дверного коробу. Зовні він виконаний в чорному кольорі, а зі сторони квартири в білому, під колір внутрішньої накладки. Для виготовлення моделі ТЕРМО Олімп використовується холоднокатана сталь. Товщина металу на коробці, полотні та в зонах замків 1,5 мм, а основний металевий лист металу на полотні 1,4 мм. Всі металеві елементи каркасу, коробки і полотна пофарбовані з двох сторін, що забезпечує додатковий захист від корозії та продовжує термін експлуатації. Три контури ущільнення на полотні захищають від протягів, знижують рівень шуму та додатково захищають замкову частину. Полотно цієї моделі має товщину 105 мм, внутрішня і зовнішня накладка по 16 мм. Внутрішнє наповнення – мінеральна вата та фольгований утеплювач, які забезпечують ефективну тепло- та шумоізоляцію. Всередині конструкції присутні 4 ребра жорсткості, 3 горизонтальна та 1 вертикальна, що гарантує міцність і стабільність полотна навіть при інтенсивній експлуатації. Також на полотні присутній фільмовий шильд, остерігайтесь підробок. На даних дверях встановлена лиштва прихованого монтажу. Лиштва у нас в рівень з полотном. Дверна коробка має товщину 110 мм і заповнена мінеральною ватою для додаткової ізоляції. Присутні три петлі на підшипниках, що забезпечують плавне відкривання та довговічність механізму. В зоні анкерних кріплень, їх тут 6, та в зоні антизрізів коробки має додаткове посилення з металу. Є також регулятор притвору, що дозволяє зручно налаштувати щільність закривання дверей. В базовій комплектації вже встановлений нержавіючий поріг, що підвищує зносостійкість дверного коробу. Модель ТЕРМО Олімп вже укомплектована всім необхідним. Тут встановлена чорна квадратна фурнітура, вічко та нічний засув Секюрема, а також наша фірмова ручка з цинкового сплаву.
Броненакладка на верхньому та нижньому замках втоплені. Максимальний рівень безпеки – це правильне поєднання замка і циліндра. В моделі ТЕРМО Олімп встановлений італійський моноблок Matura 54797 та циліндр Securemme K2. Matura має широку лінійку замків. Головне правильно підібрати замок, який відповідає саме вашим вимогам. Так, замок Matura – це надійне італійське рішення для захисту вашої оселі. Але потрібно звернути увагу, яку саме модель замка пропонує виробник вхідних дверей. Від цього залежить, який рівень захисту ви отримаєте, і це безпосередньо впливає на вартість вхідних дверей. Моноблок Matura 54797 поєднує сувальний і циліндровий замок в одному корпусі та має четвертий рівень безпеки. Однією з перевагою можна назвати вбудовану захисну шторку, яка автоматично блокує доступ до сувального механізму. Як це працює? Спочатку закриваємо верхній сувальний замок на 4 оберти, потім нижній циліндровий на 2 оберти. В цей момент випадає спеціальна шторка, яка фізично закриває сувальний механізм зсередині. Також додатково блокується ручка. Навіть якщо зловмисник спробує просверлити чи зламати замок, дістатися до сувальної частини вже неможливо. Щоб відкрити, діємо в зворотньому порядку. Спочатку відкриваємо циліндр і лише потім стає доступним сувальний замок. Додаткову безпеку забезпечує девіаторна система. Під час закривання верхнього замка ригелі додатково висуваються вгору та вниз, тим самим блокують полотно в трьох точках. Це значно ускладнює спробу зламу та гарантує надійний захист. Циліндр Securemme K2 має в комплекті 5 основних ключів і один монтажний для разового перекодування. Більш детально ознайомитись з його перевагами та характеристиками можна за посиланням під відео. Підсумок. Модель ТЕРМО Олімп – це поєднання стильного дизайну, міцної конструкції та високого рівня безпеки. Ви можете придбати їх у наших партнерів та швидко встановити. Дякую за увагу! Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди на наші новинки.